З однієї літри спирту можна отримати приблизно два з половиною літри алкогольних напоїв. Саме з таким розрахунком правопорушники, напевне, і утримували в себе такі величезні об'єми.
Можна було, можна було б виготовити підакцизної продукції на суму вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ось. І тільки би акцизного податку з цієї суми, якщо би це законно перероблялось і реалізовувалось, необхідно би було сплатити шістсот сімдесят тисяч гривень. Це значна сума на сьогоднішній день.
Наразі же все це міндоходівцями вилучено, ведеться слідство, аби встановити причетних до цього осіб. Вже все зареєстрували в Держреєстрі досудових розслідувань. Кустарі тепер відповідатимуть за законом. Їм передбачено покарання до десяти років позбавлення волі або штрафні санкції від восьми з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Одним із важливих також фактів є те, що ми перекрили канал поступлення підакцизної контрабандної продукції на територію області.
Операція «Акциз двадцять чотирнадцять», запевняють міндоходівці, підтримає наших легальних виробників, збільшить надходження коштів до бюджету України та, що не менш важливо, збереже здоров'я багатьом споживачам.
Легальним чином дану продукцію необхідно було так встановлюється вартість. А ефективно ми бачимо по результату. Раніше, як казали, що податкова міліція – це, скажімо, такий який фіскальний орган, який душить бізнес, то в даному випадку це зовсім ні. Навпаки, ми бізнесу допомагаємо. Чому? Тому що виводимо з тіні нечесних ділків для того, щоб чесні підприємці, підприємці здійснювали діяльність, скажімо, легше.
Нагадаємо, вже з початку цього року під егідою операції «Акциз двадцять чотирнадцять» головним управлінням Міндоходів на Буковині було вилучено підакцизних товарів на суму майже три мільйона гривень. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.